Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка вже з нами. Вітаємо, Юрій.
Слава Україні!
Героям слава! Збір, сподіваюся, закрию, закриємо разом з нашими глядачами. ку ар-код, номер картки є. Магнітні датчики для мінування. Це щось нове, це якийсь ноу-хау. Розкажіть про це.
Скажу дві речі. Перше, вітаю, слава Україні від щирого серця. Друге, збирати після третьої штурмової – це ще той собі виклик, тому що поважаємо хлопців з третьої штурмової, працюють чітко, якісно, обмін досвідом між підрозділами батальйоном «Ахілес», між третьою штурмовою круті насправді. Треба підтримати всі підрозділи Сил оборони, водночас тим магнітні датчики. Ні, це не нове. Для того, щоб ворога зупиняти дистанційно і не давати можливості йому за рахунок високоманевреної техніки, такої як двоколісні мотоцикли, баги, Б М П, танчики, досягати наших передових позицій або закидувати піхоту їм для поповнення втрат на передній лінії бойового зіткнення, необхідно проводити відповідне мінування. Для реалізування цього мінування необхідна електроніка, яка вставляється в міну і реагує відповідно певним чином, коли біля неї з'являється те чи інше тіло, танчик, чи мотоцикл, чи М Т Л Б, чи будь-що інше. Як наслідок відбувається підрив і дистанційна техніка зупиняється, після чого допалюється або еф пі ві-дронами, або іншими засобами вогневого впливу. Тобто це ще один такий важливий запобіжник, який не дає спроможності противнику дійти до наших передових позицій і вв'язатися в стрілецький бій. Для організації одної міни необхідно тисячу двісті гривень. Стільки можемо поставити за ніч. Це, звісно, таємна інформація, яку ми розголошувати не будемо, але скажу так, що сімдесят – це, ем, не дуже з великим напруженням тривала робота, тому що були інші завдачі не тільки по мінуванню, а й по доставці гуманітарних вантажів на передню лінію, по бомбардуванню ворожих позицій і таке інше. Тому економіку питання, ціну питання, друзі, ви розумієте, кожна гривня, вона є надзвичайно для нас важливою. В контексті збору хотів би сказати дві речі. Особисто в мене сьогодні стали мокрі очі. Чому? Мені переслали відео, де Валентина Павлівна, це жінка, якій дев'яносто шість років, вона проживає в будинку для літніх людей, і в неї, значить, є записка з виписаними номерами карток, і написано «Батальйон Ахілес». На цьому відео вона дає на поповнення там двадцять гривень. Я вам маю сказати, мені серце зжало. Тиждень до того Демедіс Надія Сергіївна, це мати нашого військовослужбовця, нашого сил оборони, мається на увазі, який віддав найдорожче своє життя в боротьбі за незалежність на передній лінії боєзіткнення. Зараз вона почала отримувати компенсацію за загиблого сина і п'ятсот тисяч віддала на батальйон «Ахілес» для закупівлі еф пі ві-дронів.
Це неймовірні приклади національного супротиву, національної підтримки, національної єдності. Я вам маю сказати, я щирий тим, що можу на поточний момент вдихати свіже повітря одне спільно з українцями. Я гордий тим, що є українцем. Ви неймовірні товариство.
Друзі, справді, це той випадок, якраз, знаєте, коли одна людина може задонатити і тисячу гривень, і більше, а хтось двадцять гривень, десять гривень. Це той випадок, коли кожна гривня справді важлива, тому що збираємо на речі, якими оперують щодня наші військові, зокрема, в, ну, в даному випадку оператори дронів з Ахіллесу на Харківському напрямку. Дякуємо вам за наші, ваші донати. Збір ще триває. Трошки залишилося, ку ар-код, номер картки є, долучайтеся. Юрію, ситуація на Харківщині, вона стабільно складна. Куп'янськ, там той самий Вовчанськ. Але от днями ви буквально коментували ситуацію таким чином, що ворог не полишає спроб зреалізувати амбітні плани, які не зміг зреалізувати до першого листопада. Маю на увазі Куп'янськ-Вузловий і от, зокрема, форсування річки Оскіл. Але тут ви зробили таку ремарку, що ворога відбиваємо, зупиняємо, але ворог має такий перманентний успіх. В чому він полягає? Або, або частковий успіх?
Якщо казати про Куп'янщину, це в так, це неспівмірні кількість сил і засобів. Противник задіє надзвичайно багато живої сили, техніки і інших засобів для того, щоб досягти визначених рубежів на полі бою. І як застосовує? Він кидає їх хвилями на вбій. Я наводив на прикладі, напевно, поділюся з вами цією інформацією. Одна посадка, двісті метрів десь продовжність її, і достатньо вузька. Після того, як впало листя, зрозуміло, що посадка максимально постійно обстрілюється нами для того, щоб не допускати просування противника. Порахували, стільки вдалося окупантів нарахувати вбитими, знищеними на полі бою. На ці двісті метрів сто тридцять дев'ять чоловік. Ну, уявіть, і вони знову лізуть, знову пруть. Тому противник вважає щиро, що за рахунок того, що у нього більше сили засобів, він може досягати такі тактичні результати на полі бою. Але за останній тиждень чи вдалося йому чогось здобути? На поточний момент переважна більшість позицій, які отримала Сила оборони, залишилась за нами. Противник за цей період часу втратив значну кількість особового складу, техніки та інших засобів, які їм необхідні для ведення активних бойових дій. Ворог так тиснути вічно не може. Головне – вистояти в моменті, вистояти зараз. Тому підтримка українців, вона є дуже важливою. Наголошую на тому, що Сила оборони, військо виграє битву. Війну завжди виграє нація. Українська нація показала, що ми спроможні міняти не тільки історію України, світову історію і стояти в найскладніші часи.
Друзі, бачу, що ви донатите. Практично половина з тієї суми, якої не вистачає до закриття збору, вже зібрано. Ще трошки натиснемо всі разом і допоможемо Юрію Федоренку і його побратимам. Ви згадали от цю цифру сто тридцять дев'ять окупантів в посадці. Давайте акцентуємо на тому, що посадка ж довжиною в двісті метрів. Це що виходить на кожні півтора метра умовно по росіянину вбитому?
От така інтенсивність бойових дій і вражень?
Інтенсивність бойових дій вражень насправді шалена, і якщо математично порахувати, можливо так, але буде більше. Чому буде більше? Тому що є частина, які залишилися вбитими в укриттях, є ті, які закинуті різним сміттям і мотлохом. Єдине, про що ми можемо сказати, що для противника все-таки найдешевшим ресурсом це є жива сила, і він ним намагається максимально користатися, нарощувати зусилля. Чи зможе цей живий ресурс противник поповнювати так інтенсивно для того, щоб виконати наступне завдання там до після Нового року захопити Куп'янськ-Вузловий, залежить все від українського супротиву. Український супротив на поточний момент є достатньо шаленим. І ті бригади, які тримають відтинок як на Куп'янщині, так і на Харківщині, незважаючи на те, що це різні структурні підрозділи Сил оборони, працюють як єдиний об'єднаний злагоджений механізм. І маю вам сказати абсолютно відверто, маю за честь констатувати, що Сили оборони за ці страшні майже вже три роки повномасштабної війни стали воювати набагато краще і, зокрема, за рахунок комунікації. Не буду ідеалізувати процеси, але
Угу. А, але, але давайте ще згадаємо і про зміну погодних умов, адже наближається зима. Ми от буквально перед е, спілкуванням з вами спілкувалися з е, е, Миколою Волоховим з Терри. І якраз я питав, як, зокрема, на Сході змінюється ситуація там в контексті погодних умов. Він зазначив, що та зеленка, яка була влітку зеленкою, вже листя опадає, вже там нічого немає. Але ж це, я так розумію, плюс для оператора дрону, той, хто оперує там тим самим еф пі ві, краще видно ворога, чи це все ж таки і мінус для нас в той чи інший спосіб?
в будь-якому випадку погодні умови <clears throat> дають як переваги, так і недоліки. Ми маємо розуміти, що електробатареї починають розряджатися швидше, ніж в літній час. Наші просто смартфони, телефони так теж сідають набагато швидше. Всі абсолютно засоби, дев'яносто п'ять відсотків засобів Б П Л А працюють на електробатареях. Відповідно, сильні пориви вітра, тумани, опади і багато чого іншого. Це те, що ускладнює роботу нашим безпілотним системам. Але точно так само і противнику цю роботу він максимально ускладнює погодні умови. Відповідно, ми, як підрозділи, які воюють третій рік повномасштабної війни і передаємо свій досвід, добре навчилися, як потрібно підлаштовуватись під погодні умови, під температурні режими. І більшість засобів безпілотних систем, які перебувають на нашому озброєнні, застосовується високоінтенсивно, незважаючи на погодні умови. Дощ не може йти цілий день, вітер теж буде якось дути то сильніше, то трохи менше. Ми знайдемо спроможність, як долетіти і вдарити.
Юрію, ви на початку розмови кинули таку тезу, що досить складно конкурувати з бійцями з Терри, з третьої штурмової по зборах, але я вам так скажу, що наші глядачі закрили ваш збір, магнітні датчики у вас будуть, накидали понад двісті шістдесят тисяч, це, це трошки більше навіть, ніж ми зібрали в попередньому, під час попереднього спілкування.
Дякую нашим глядачам, в першу чергу, звісно, за ваші донати і вашу допомогу. І, звісно ж, дякуємо Юрію Федоренку і побратимам з батальйону, який є командиром батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Сірка. Власне, кожен донат важливий, на цьому наголошуємо і в кожній інформаційній годині. Дякуючи вам, збираємо на потреби військових.